З Євангелії від Матея. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралось біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. Коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, прилетіли птахи та визбирали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялось сонце, зів'яло і, не маючи кореня, всохло. Інше впало в терня, і терня виросло і заглушило його. Інше впало на добру землю і дало плід, одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слово, яке сьогодні дає нам церква, слово, яке ми сьогодні чули. Христос виходить і сідає на березі. Пізніше сходяться люди і проповідує Слово. Я думаю, що ключовим сьогодні є саме Слово. Слово, яке ми відкриваємо для себе, Слово, яким Христос торкається нашого серця, Слово, яке приходить для того, щоб перемінити наше серце. Святий Єронім колись сказав: хто не знає Слова Божого, той не знає Христа. Я думаю, що це така особлива також сьогодні заохота для кожного з нас – відкривати Слово Боже, переживати Слово Боже. Можливо, зараз є так в житті декого з нас, що Слово Боже не торкається нас, Слово Боже абсолютно десь не промовляє до нашого серця. Слово Боже може нудить нас, воно втомлює нас, ми його не розуміємо і так далі. Про що це свідчить? Часто це свідчить про хворобу нашого серця, часто це свідчить про те, що щось погане відбувається в нас. Що хоче зробити Христос? Сьогодні Христос виходить і промовляє до нас для того, щоб ми переживали Його Слово, для того, щоб зміцнювати нас своїм Словом. Жодне слово в Бога не є бездіяльним. Кожне слово промовляє. Навіть тоді, коли ми не бачимо результату, Слово Боже все одно не залишається бездіяльним. Я пам'ятаю такий випадок пару добрих років тому назад. У нас був підопічний, ми займалися дітьми в домі Мартіна, натомість батько цієї сім'ї, мав проблеми з алкоголем. Ми його попросили наших друзів у Фастові протестантів, і вони взяли його до себе. Він там перебував один раз, трохи вийшов, зірвався, потім другий раз. І за другим разом, коли він зірвався, якась така прийшла безнадія в серце. Прийшла безнадія, ну, що скільки можна, скільки можна якби боротися і, і, і так далі, і, і, і якби знову і знову те саме. І, і знаєте, що тоді пастор мені сказав цієї церкви, і ці слова часто собі згадую, ношу в собі ці слова. Він сказав тоді таку правду, каже, не бійся, каже, Міша, не бійся. Напевно, є так, що те слово, яке він почув, те слово, яке впало в його серце, те слово, яке Господь йому дав, воно там залишиться. Це слово залишиться на глибині його серця. Це слово рано чи пізно дасть свій плід. Сьогодні ми чуємо в Євангелії, що є так, що щось заглушає Слово Боже, що клопоти цього світу, всі наші буденні справи, вони десь нас відтягують від Слова Божого. Сьогодні Христос нам нагадує, чим є Слово Боже для нас. Він хоче, щоб ми прихилилися до Його Слова. Він хоче, щоб ми стали в присутності Слова Божого. Я переконаний, що Господь приготував Слово Боже для кожного з нас, особливе Слово. І так хочеться, щоб це Слово Боже промовляло до нас. Слово Боже живе і діяльне. Слово Боже проникає в нас. Живе і діяльне. Колись досвідчив такого життя Слова Божого. Може, така трохи смішна історія. Ми молилися над однією знайомою, потребувала молитви, і були також інші брати і сестри, спільнота. І молилися, і ця жінка, дівчина, була вагітна. Це третя, третю, третю дитину, третю дитину Господь подарував їхній сім'ї. І сталося в певному моменті так, що це, це було дуже ранній, ранній період вагітності, там четвертий місяць чи який. І е, в певному моменті, е, коли ми молилися, вона крикнула дуже голосно і почала сміятися з такою великою радістю. Почала сміятися, настільки сміятися, що це заразило також інших людей. А трохи здивувалася, трохи почала сміятися разом з нею. Е, найбільш, напевно, здивований з усіх, з усіх присутніх був я, тому що в певному моменті, коли молився, я знав, що я маю їй сказати слово. Яке слово? А саме таке слово мав їй сказати, що коли Марія прийшла до Єлизавети, То міцю Духа Святого заворушилося дитя в її лоні, і вона скрикнула з радістю. І я пізніше сказав їй це слово, і це слово було саме до неї. І, і найбільше, напевно, такої, досвідчив такої простоти і життя Слова Божого. Господь хоче сказати таке слово до кожного з нас. Господь хоче саме таким словом потішити нас. І чого хочеться собі і вам, брати і сестри, побажати? Побажати такої спраги за Словом Божим, побажати такого, такого відкриття Слова Божого, такого пошуку Слова Божого. І, можливо, сьогодні саме Господь каже до мене і каже до вас: відкрий Слово Боже, я приготував особливе Слово для тебе. Я хочу дати тобі таке слово, яке стане для тебе потіхою. Я хочу дати тобі слово, яке стане для тебе звільненням. Багато років за мною ходять одні й ті ж самі слова, які Господь каже, постійно пригадує і каже, якщо Ісус визволить тебе, то ти справді будеш вільний. І коли ці слова промовляєш, вони стають силою в нашому житті, вони стають міццю в нашому житті. На днях ми читали прекрасне слово, в якому було сказано, що прийдуть такі дні, коли Господь зішле особливий голод на землю. Не голод хліба, тільки голод Слова Божого. Нехай Дух Святий дарує такий голод кожному з нас, щоб ми шукали Слова Божого, щоб ми шукали цієї присутності. Бо Господь сьогодні повчає нас, стоїть, е, стоїть на березі для того, щоб нас потішити Словом, для того, щоб це Слово сьогодні промовляло до нас. Прийди, Господи, зі своїм Словом в наше життя. Прийди, переміни наше життя. Даруй нам визволення, дай нам свою силу, дай нам свою близькість. Твоє Слово, Господи, це дух і життя. Христос сказав також: перебувайте в мому Слові.